В Мукачеві демонтують радянські пам'ятки на залізничному вокзалі. Місцева влада звернулася до «Укрзалізниці», щоб та провела демонтаж скульптури, встановленої у радянський період. Йдеться про комуністичні фігури, розміщені на вході у вокзал. Звернення про демонтаж схвалив виконавчий комітет.
Питання національної єдності є одним з найважливіших, і в українському суспільстві справедливо загострилося сприйняття монументів та об'єктів топоніки, які стосуються російської історії, культури, радянської історії та культури. У зв'язку з цим даним проектом рішення пропонується зобов'язати відповідальний підрозділ акціонерного товариства «Українська залізниця» здійснити заходи з демонтажу встановлених на фасадній частині залізничного вокзалу міста Мукачево скульптур людей праці та барельєфів, які є символом радянської епохи. Обурюються, чому до сих пір ці пам'ятники не демонтовані. І мешканці міста, і гості міста також.
Підрядник обіцяє відновити ремонт привокзальної площі у липні за умови проведення оплат казначейством. Також на засіданні схвалили проєкт нової програми для забезпечення військових майном. Це житлові будівлі, об'єкти соціальної інфраструктури, недобудови, які можуть бути придбані громадою та передані на потреби військових частин.
Громада, відповідно в особі Мукачівської міської ради, передбачає кошти на програму, закуповує нерухомість для відповідної військової частини і після того передає рішенням сесії міської ради дане майно в користування військової частини. Тобто це є перший крок, тут ще багато рішень потрібно приймати, щоб це можна було втілити в життя.
Крім того, рішенням виконавчого комітету трьом дітям переселенців з Херсонщини надано статус постраждалих від війни. Також одній дитині призначено опікуна, батько хлопчика на війні, мати померла. Тож зараз він перебуватиме під опікою рідної бабусі.
Відповідно до даного проекту рішення, дитина тимчасово влаштовується в родину бабусі, яка призначається її законним представником. Прошу підтримати.
Внесли зміни і до фінансового плану лікарні Святого Мартина. Заклад отримає додаткові 8,5 мільйонів гривень від НСЗУ та 2 мільйони гривень від платних послуг. Щодо видатків, 20 мільйонів спрямовують на капітальні ремонти. Також, за словами директора лікарні, невдовзі планують відкрити сучасну модернізовану лабораторію.
У зв'язку з змінами законодавства на сьогоднішній день платні послуги по підприємству в охороні здоров'я може затверджувати керівник підприємства. Тобто директор наказом, згідно основ законодавства про охорону здоров'я, має право затверджувати ці платні послуги.
Більше 3 мільйонів гривень виконавчий комітет виділив для ремонту дахів на 6 багатоповерхівках. Покрівлі планують відремонтувати на будинках за адресами: на вулиці Росвигівська, 3 та 7, Юрія Гойди, 5, 5А, Петра Дорошенка, 6 та Андрія Береша, 2.